Сьогодні 7 квітня 2025 року. Заняття «Охорона безпеки життєдіяльності дитини». Тема заняття «Безпечна поведінка в природі». Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Я вітаю вас з початком нового тижня. Сьогодні понеділок, а значить, наступив тиждень безпеки життєдіяльності дитини. Сьогодні наш день називається «Природа – друг, коли ти добре її знаєш». І ми з вами сьогодні будемо вивчати правила безпечної поведінки у природі. Шановні батьки, я пропоную вам разом з дітками переглянути це відео для того, щоб ви пригадали, як треба поводитися в природі і що треба робити в незвичайних випадках. Тож ми починаємо. Увага на екран! Ну що ж, дітки, починаємо наше заняття. Я спочатку хочу побажати вам гарного настрою. Скажіть мені, дітки, чи знаєте ви, що таке правила безпеки і взагалі, що таке безпека? Так, дійсно, безпека – це ваше життя без різних пригод. Але небезпека може спіткати вас, ну, я не знаю, кругом вона може чатувати, так? Вона може спіткати вас на вулиці, вона може вас і вдома, і на природі. І саме сьогодні ми з вами поговоримо, що таке безпека. Це коли ви поводитесь так, щоб не стало неприємності або біди. Правила такої безпеки повинні знати всі-всі діти. Зараз ми з вами вирушимо в країну природи, де живуть такі правила. Щоб туди потрапити, потрібно сказати чарівні слова. Знаємо ми правила всі, ми впевнені в собі, там, куди ми потрапимо, разом ми не пропадемо. Давайте повторимо ці слова. Знаємо ми правила всі, ми впевнені в собі, там, куди ми потрапимо, разом ми не пропадемо. Ну що ж, а тепер заплющіть очі. Так. Три рази плеснемо в долоні.
І поверніться навколо себе. Ось ми і потрапили у королівство чарівної природи. І прийшов нам, дітки, невеличкий лист, як завжди. Підписаний він так: Дитячий садок «Калинка», група «Перлинка». Лист надіслано нам, і ми будемо його відкривати і читати. А у листі, як завжди, для вас дуже багато цікавих ігор, завдань і різних запитань. Я впевнена, що ми на них з вами разом будемо відповідати правильно. Ну що ж, починаємо. Спочатку ми з вами, дітки, перевіримо правила поведінки в природі. Як саме треба поводитися в природі, щоб не зашкодити їй. Давайте дивимось. По-перше, підказуйте. Так, ви впізнали це знаки екологічної заборони. Ми іноді їх використовуємо в своїх заняттях, так? І деякі з них ви вже знаєте. Давайте подивимось на екран і скажіть мені, чого не можна робити у природі? Не можна топтати, знищувати квіти, правильно? Не можна руйнувати мурашник. Так. Не можна ловити метеликів, звичайно, ними треба тільки милуватися, бо вони теж частинка живої природи і хочуть насолоджуватися життям. Ну, дійсно, не можна ламати дерев і гілки дерев. Правильно, дітки. Не можна чіпати гніздечка з пташками, так, руйнувати їх не можна. Дійсно, зараз весна і дуже часто пташки виводять пташенят саме весною, їх чіпати зараз не можна. Так, про це ми говорили, рвати весняні квіти. Якщо ви потрапили до лісу, дійсно, там можуть бути квіти, які дуже рідко зустрічаються, їх дуже мало у нас, і їх треба берегти, милуватися ними. Ну і найголовніше, на мою думку, треба не смітити у природі, тому що це дуже погано як для рослин, так і для тварин, і для людей теж саме. Завжди прибираємо за собою, так? Ми про це говорили, молодці, дітки. Ну що ж, тепер я хочу прочитати вам маленького віршика саме на тему збереження природи. Послухайте уважно. Віршик називається «Бережіть комашок, діти».
Бережіть комашок, діти, всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожний птах. Як прийдемо на лужок, не побачимо квіток. Захочемо в лісі ми відпочити, не знайдемо його, діти. Як не буде бджілок в нас, то медку ніхто не дасть. У природі все з'єдналось, міцно-міцно пов'язалось. Ось такий, дітки, віршик, на мою думку, він дуже правильний і актуальний. Так, у нас у наш час, коли не стане комашок, то пташкам нічого буде їсти, і вони відлетять від нас, не буде в нас пташок. А коли не буде пташок, то і в лісі лісу теж не буде, дітки. Тому ви повинні берегти, ще раз вам нагадую, берегти природу. Ідемо далі. Зараз я хочу, щоб ви роздивилися цей малюночок і послухали маленьке оповідання про хлопчика, що з ним трапилось чи могло трапитися. Слухаємо уважно. Навесні Сергійко пішов до лісу разом із мамою і татом. День був погожий, небо яскраве, блакитне. Хлопчик підійшов до кущів. На одному з них він побачив голі прутики, а на них квіти. Зламав прутик. Здалося, що він стане кращим, якщо здерти з нього кору. Вирішив наш хлопчик допомогти собі зубами. Ось таке маленьке оповідання, дітки. Подумайте, будь ласка, і скажіть мені, що не мав робити Сергійко? Так, ну, по-перше, ламати прутики, дерева, тим більше, що на них квітнуть квіти, цього робити не можна. А ще, що він не мав робити? Так, допомогти зубами. Дійсно, скажіть, чи можуть зуби бути інструментом, який знищує кору з дерев та кущів? Дійсно, ні. Чи можна брати до рота невідомі або маловідомі рослини, дітки?
Звичайно, ні. Цього робити не можна. Сергійко зробив неправильно, він порушив правила поведінки у природі. Тому що, коли він зубами почав здирати кору з цього прутика, а може виявитися так, що ця рослина отруйна. І таке може бути. І ось зараз я пропоную і вам, і вашим батькам уважно подивитися на екран і запам'ятати, які отруйні рослини ви можете зустріти у природі. Дивимось на екран. Як вони виглядають? Це беладонна, має високі стебла і багато відгалущень. Але найцікавішими є плоди. Подивіться, які ягодки. Вони схожі на маленькі ягоди вишні і навіть солодкі на смак. Але це рослина отруйна, її ні в якому разі не можна чіпати, а ще ягоди не можна вживати в їжу, тому що трапиться біда. Я пропоную вам подивитися, як виглядає ця отруйна рослина. Вовчі ягоди, подивіться, як вони виглядають смачненько, правильно? Але це отруйна рослина. Квітки рослини мають зеленуватий або рожевий відтінок, а плоди невеликого розміру і червоного кольору. Їсти такі ягоди ні в якому разі не можна. Ця рослина, ще раз нагадую, називається вовчі ягоди. Дурман. Подивіться, як він виглядає, які грамофончики, так? Це теж отруйна рослина. Вороняче око. Це отруйна рослина, ось так вона виглядає. І росте вона найчастіше в лісах, серед безліч квітів, біля підніжжя схилів та в кустарних заростях. Ця рослина отруйна, її чіпати не можна. Віх отруйний, так і називається. Подивіться, який він гарний, правда? Так, але чіпати цю рослину не можна. Ця рослина росте на луках біля річок та озер. Там її можна побачити найчастіше. Це отруйна рослина. Запам'ятайте її, будь ласка.
Болиголов, так і називається ця рослина. Мабуть, коли її зриваєш, починає боліти голова. Це отруйна рослина. Вона росте на пустирях, біля доріг, на городах. Але можна її зустріти і біля залізниць. Подивіться, як вона виглядає. Болиголов. Кропива. Ну що ж, дітки, можна сказати про кропиву? Кропива зазвичай це лікарська рослина, так? Її використовують для приготування різних страв. Ще вона допомагає, настоянка з кропиви допомагає при лікуванні, але вона дуже кусається, стоїть, коливається, головою величається, а торкнеш – кусається. Якщо ви побачите таку рослинку у природі, то краще до неї не підходити, бо вона буде кусатися і вам буде дуже-дуже неприємно. Борщівник, подивіться, який він гарний, так, дітки? Росте він біля доріг, розташованих біля лісу, також на галявинах і пустирях. Це теж рослина, яка вважається отруйною. Її чіпати не можна. Борець. Подивіться, який гарний, так? Так. Він росте на вологому ґрунті і на березі річок. Подивіться, як він виглядає, краще його не чіпати, бо він вважається отруйною рослиною. Блекота чорна. Ну, вона має дуже-дуже, дітки, неприємний запах, але вас можуть зацікавити її гарні квіти. Подивіться. Квіти у неї у формі глечика. Подивіться, як вони виглядають. Вона має липке листя і великі квіти брудно-білого або жовтуватого кольору з ворсинками. Запам'ятайте, дітки, цю рослину і ніколи її не чіпайте. Ну що ж, рослини ми розглянули, і тепер ви знаєте, які вони отруйні, вони можуть десь вам зустрітися. Я впевнена, що батьки теж дуже уважно роздивилися це відео. Але наша зустріч не закінчується. Зараз ми з вами поговоримо про те, що у природі може бути безпечно, а що небезпечно. Давайте дивитися.
Дивимось. Я впевнена, що коли хлопець годує пташок у природі, це небезпечно. А коли хлопці б'ються гілками від дерев, це таке теж може трапитися у природі. Це дуже-дуже небезпечно. Цього робити не можна. Можна на природі спіткнутися об гілки великі і дерева, які завалив вітер. Так? Можна об пеньок теж спіткнутися, це дуже небезпечно, завжди дивіться під ноги. Хлопчик розглядає квітку. Він робить правильно, це небезпечно. А дівчинка ловить метеликів. Це теж небезпечно, але цього робити не можна. Так, подивіться, хлопчик гілкою так, перевіряє калюжу, бо може таке бути, що калюжа може бути досить глибокою. Він робить правильно. Цей хлопчик наловив рибки маленьку. Це правильно. Трошки рибки наловити можна. Скажіть своїм батькам, тільки трошки. Так. Ну що ж, родина вийшла гуляти. Подивіться, це дуже добре дихати свіжим повітрям. Хлопчик, ось подивіться, пошкодив ногу свою на природі і плачеть. Він, мабуть, не дивився під ноги, і трапилась ось така біда. Хлопчик тягнеться до пташки, може випасти з вікна. Це небезпечно. Ну, дійсно, дітки, поводитися з домашніми тваринами так не можна. Навіть якщо вони живуть на вулиці, живуть у природі, їх чіпати не можна, їх треба годувати, піклуватися про них і не ображати. Іноді, дітки, коли ви гуляєте у природі, можуть статися небезпечні явища в природі. Так, ми про них нещодавно говорили. Ось на цьому малюнку гроза, так, гроза може вас спіймати на природі, це дуже-дуже небезпечно. І як треба себе поводити, я впевнена, ви пригадаєте. І ось наступний малюнок. Подивіться, як хлопчика покусали комарі на природі. Це небезпечно, це небезпечні такі комахи, від яких слід триматися подалі. Ну, ваші батьки знають, що треба робити в цьому випадку. Мабуть, треба помазати чимось, мами ваші знають. Ну, що треба робити? На природі вони живуть, від них не сховаєшся.
Так, на природі може спіткати і ось така неприємність, так? Тому треба уважно дивитися. Зараз весна, і прокидаються всі і плазуни, і комахи. Треба дивитися під ноги, щоб таке не трапилось. А ще у природі можна заблукати. Це теж неприємність, яка може з вами трапитися. Ну що ж, краса природи – справжнє диво. Краса природи – справжнє диво, все неповторне і живе. Де не глянь, скрізь так красиво, по небу сонечко пливе, навколо височіють гори, між горами дзюрчить вода, а ліс зелений, наче море, і всюди казка ожива. Ось такий віршик, мені він дуже сподобався, я вам його приготувала. Так, дітки, ну що ж, заняття наше сьогодні закінчено. Я впевнена, що ви запам'ятали про все небезпечне, що може вас чекати у природі. Ми пригадали з вами і правила поводження, так? Ми з вами подивились і запам'ятали отруйні рослини, які можуть вам зустрітися. І я впевнена, що ви будете себе уважно поводити у природі і не ображати її. Я вам бажаю гарного відпочинку з вашими батьками. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого. До побачення!